Розпочав засідання секретар міської ради із внесення додаткових питань до порядку денного.
У мене пропозиція зробити разу відхилення від регламенту і включити в порядок денний все ж таки три питання. Це перших два, які не пройшли, про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Нетішинської міської ради. Друге питання про наглядові ради при комунальних підприємствах Нетішинської міської ради. І третє питання за поданням прокурора – це про припинення ТОВ «Гаразд Хмельницький» права користування земельної ділянки. Земельні ділянки передаємо в землі запасу Нетішинської міської ради.
Привітав Олександр Миколайович іменинників, а народжених у березні багато, як з'ясувалося, практично четверта частина депкорпусу є рибами. Зачитав секретар міської ради і дві заяви. Одна надійшла від Геннадія Міклухи, який повідомляв про вихід з депутатської групи «За рідне місто». Інша – від представника громадської ради Ірина Поліщук просила дозволу виступити на сесії. І ще одну пропозицію вніс депутат міської ради від новоствореної групи «Майдан» Ігор Шмендрук. Як і на попередньому зібранні, просив розглянути в першу чергу 6 питань, ініційованих самообороною, що були у порядку денному під номерами 3, 34, 35, 36, 37 та 38. Всього питань було більше 6 десятків. Лише 9 депутатів були за зміни, інші просили працювати згідно із затвердженим порядком денним. Це, м'яко кажучи, не сподобалося декільком депутатам.
Нам, знову ж таки, депутатам, які представляють в даній, знову ж таки, в даній ситуації, знову ж таки, опозицію до теперішньої більшості, нам нічого іншого не залишається, як продовжувати блокувати сесію. Я просто інших зараз механізмів, я, вибачте, але я не бачу. І тому, ви знаєте, Олександр Миколайович, я буду блокувати сесію.
Дякую.
Дякую.
Ваше право, Ігор Сергійович. Можете взагалі якось покинути. Будь ласка, шановні депутати, дивіться, порядок денний сформований, всі питання, я думаю, зараз будуть розглянуті, якщо хтось із депутатів не зірве сесію. Але це їхнє право, вони, мабуть, в демократичний спосіб не вміють вирішувати питання.
Я, как депутат міської ради, опять же, не буду принимать голосование в данной сессии, пока вы не примете пропозицію від громадськості зміни до порядку денного, як було запропоновано.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Зараз, Ігор Сергійович, я ж теж не попередив.
Я ж попередив просто. Я слова на вітер не кидаю.
Я ж теж попередив, Ігор Сергійович.
Я слова на вітер не кидаю. Я знаю, яку я несу відповідальність.
Дивіться.
Я беру відповідальність за блокування сесії.
Ось. Наступна заява. Так, надійшла від члена громадської ради Поліщук І.В. Будь ласка, хто за те, щоб надати громадянці слово, прошу.
Міліція відреагувала на дії депутатів, та домовитися вдалося не зразу. Тому секретар міської ради якийсь час проводив сесію без мікрофона. Звукове обладнання було виведено з ладу. А згодом оголосив перерву, після якої один мікрофон працював таки. За наглядові ради при комунальних підприємствах проголосувало 22 депутати. Згідно з положенням, мета їх – захист інтересів територіальної громади, підвищення ефективності управління комунальними підприємствами та контроль за діяльністю керівників КП. Серед змін до бюджету 2014 наступні: 46 600 гривень направлено на виконання природоохоронних заходів, 30,4 тисячі на придбання паливно-мастильних матеріалів, 4,5 тисячі отримає ДНЗ номер 3 для придбання мультимедійного обладнання. 400 тисяч гривень рада виділила для закладів освіти на обладнання і предмети довгострокового користування. В основному це електрообладнання для господарчих потреб закладів освіти та комп'ютерна техніка, а також гірські велосипеди, на які так чекають у краєзнавчому центрі. Більше 50 тисяч виділено для завершення робіт по внесенню змін до генерального плану міста. За звіти про виконання міських програм проголосували пакетом. Взяли до відома депутати і звіт директора комунального підприємства «Торговий центр» про цільове використання бюджетних коштів на фінансування будівництва КТП для електропостачання споруд на території підприємства. У звіті була зазначена сума 230 917 гривень. Затвердили депутати у новій редакції статути дошкільних навчальних закладів.
Статути дані в новій редакції надійшли ще в лютому місяці. От, вони пройшли погодження по всіх комітетах і по всіх відділах виконавчого комітету Нетішинської ради. Було надане відповідне обґрунтування щодо надання нової редакції, щодо обґрунтування щодо нової редакції статутів дошкільних навчальних закладів.
Обговоривши зауваження профільної комісії та клопотання дошкільних навчальних закладів, рішення залишили у редакції, запропонованій виконавчим комітетом. Затвердили депутати положення про Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Лише 5 депутатів були за скасування рішення виконкому про громадську раду, член якої голова громадської організації «Жіноча молодь» Ірина Поліщук виступала на 57-й сесії. Просила від імені 30 громадських організацій не ділити містян на хороших і поганих, на чужих і своїх.
Ми підтримуємо ідею створення наглядових рад, які б контролювали роботу комунальних підприємств, але нас обурює уніфікований підхід до формування її складу, коли одна в місті людина нав'язує міській раді той склад наглядових рад, який буде підконтрольним і підзвітним не громаді, а саме цій людині. Ми за введення до складу наглядової ради фахівців з відповідними кваліфікаційними навичками у тій чи іншій сфері діяльності, а не за тих, хто керується синдромом гарячої точки.
Заакцентувала Ірина Віталіївна увагу і на питанні розпуску громадської ради, яке вимагали члени самооборони від депутатів.
Якщо дотримуватися постанови КМУ номер 996 від 03.11.10 року, то й мови не може бути, щоб орган влади розпустив громадську раду, адже він її не створював. Такою функцією наділено, нагадаємо, установчі збори з формування громадської ради. Народ України хоче будувати правову державу. Будемо поважати закони і пам'ятати, що ми всі рівні перед законом і що закон обов'язковий для всіх.
10 за питання про організацію відеозйомки пленарних засідань міської ради, 11 за внесення змін до складу виконкому. Щодо останнього, то юрвідділ зазначив, що персональний склад виконкому затверджується радою за пропозицією міського голови. Отож варто дочекатися дня, коли до своїх обов'язків приступить мер, якого ми обиратимемо 25 травня. Щодо невиконання рішення 55-ї сесії міської ради про депутатські запити, то рішення депутати не підтримали, але питання практично вирішилося. Володимир Чернов написав заяву про звільнення, а секретар міської ради її вже підписав. Це питання тісно пов'язане зі ще одним звільненням – мова про директора торгового центру. У своєму виступі Володимир Чернов говорив про результати діяльності виконуючого обов'язки директора торгового центру на громадських засадах Володимира Тишкуна. Далі пряма мова.
3 березня секретарем Нетішинської міської ради на виконання рішення сесії від 28 лютого було надано розпорядження про покладення виконання обов'язків директора торговий центр на Тишкуна Володимира Анатолійовича. Вже через 2 дня Тишкун Володимир Анатолійович, виконуючи обов'язки директора без права першого підпису, без права підпису на фінансових документах, без права підпису на документах з кадрових питань, видає довіреність на представництво в судових установах від імені торгового центру на Рудика Сергія Михайловича. Для того, щоб зрозуміло було, ким являється Рудик, це фактично помічник і партнер адвоката Бойка, товариша депутата Преподобного. Дана довіреність видана на представництво в судах, в тому числі і в Рівненському апеляційному господарському суду по справі за апеляційною скаргою Преподобного. В цей же день, це на другий день після призначення, 5 числа, підписується між фізичною особою підприємцем Преподобним ВС та ВО директора торговий центр Тишкуном ВА мирова угода Копія мирової угоди то також є підписи сторін. За цією мировою угодою фактично визнається протиправність рішень попередніх всіх судів, продовженість договору оренди преподобним до червня 2014 року, а також можливість стягнення преподобним з торгового центру 250 тисяч гривень на свою користь. Фактично ці документи підписані. Також цього дня, в березні, було до Господарського суду Рівненської області надано заяву, знову ж таки підписану як ВО директора торговий центр Тишкуном, так і преподобним обоюдно, про затвердження даної мирової угоди. Повторюсь, в зв'язку з тим, що справа набула резонансу, 12 березня, побоюючись наслідків, які могли бути, преподобний Валерій Сергійович звернувся з заявою до Господарського суду Рівненського апеляційного про залишення без розгляду даної мирової угоди. Фактично, наслідки даної мирової угоди були відвернуті тільки завдяки тому, що це вчасно помітили, вчасно про це відреагували. На сьогоднішній день, якби реагування вчасного не було, вже 250 тисяч стягувалося би з торгового центру на користь підприємця. Це по-перше. По-друге, договір вважався би продовженим по червень місяць. На сьогоднішній день, хоча відмова є в суді, вона була надана сторонами, але сама мирова угода як правочин, вчинений між суб'єктами господарської діяльності, а саме торговий центр юридичної особи та підприємцем господарської діяльності преподобний, вона є підписана. Я дізнавався, в торговому центрі вона зареєстрована як офіційний документ. Документів щодо скасування цього документу між сторонами не укладалось. Тому я ставлю питання про те, що дана мирова угода має бути обов'язково опротестована директором торгового центру в судовому порядку. І навіть якщо суд прийме ухвалу про те, що вона є недійсною в зв'язку з незатвердженням, то це поставить на ній остаточну крапку. В інакшому випадку, після 25 травня, при обранні удобного для підприємця преподобного міського голови, ця мирова угода може бути реанімована. І оці наслідки, які ми на сьогоднішній день відвернули.
Депутати обурювалися такими діями Володимира Тишкуна, якому вони не надавали таких повноважень. Сам же активіст нічого поганого у мировій угоді не бачить.
Що поганого в мировій угоді з паном Преподобним? Скажіть, будь ласка, хто подумав про 30 чоловік колективу, які працюють пана Преподобного?
Я розумію, що я робив і що зробив. Там в тому дорученні буде вказано, що пан адвокат тільки мав право укласти мирову угоду і ніяких інших дій не мав права вчиняти.
Висловили власні думки з питання перевірки діяльності торгового центру і члени тимчасової комісії міської ради.
Слушаешь все это и поражаешься. Вот благие намерения, да, говорят о хорошем. То есть пришли ребята молодые, невооруженные, одетые в спецоборудование, да, выражают точку зрения громады, говорят о том, что давайте делать что-то честно. Вот серьезно, давайте делать что-то честно, правильно, так, чтобы честно смотреть друг другу в глаза. Доказывают, ставим эти 7 вопросов. Раз выходит этот парень, мы его назначаем виконуючим обов'язки, и тут оказывается под ковром, они подписывают какие-то бумаги, и 240 тысяч начинают уходить в какую-то сторону. Я как член комиссии могу вам сказать одно. Был проведен хороший аудит. Аудит бюджетной организации. Они маленечко перепутали бюджетную организацию с коммунальной. Утверждать что-то здесь по документам, названы хорошие цифры, названы что-то не добрал, что-то перебрал, где-то взял 100 гривен, подарил там этому юристу, который нету в штате. То есть есть порушения, на которые сегодня можно обратить внимание. Но я, например, не финансист, я не специалист. Поэтому, когда мы писали конкретный висновок по работе комиссии, было 5 членов, 3 из них указали вот ту редакцию, которая есть. Мы с Сытником Александром указали, высказали свою точку зрения и сказали, что если вор, то вор должен сидеть в тюрьме. Надо прекратить. Отпустили, потом догоняем. Мошенничество – это то, что было сейчас сделано, Володя. Вот ты молодой человек. Это мошенничество, когда тебя ставят на должность и говорят: Вова, ты не имеешь права этого делать, а ты берешь и делаешь. Вот это чистое мошенничество. Вот так поступать нельзя. Надо всегда правде смотреть в глаза. Сначала прокуратура, милиция или правоохранительные органы должны провести анализ, то, что здесь написано. После этого человек, если он виновен, должен понести наказание. И по решению этого он должен быть или звільнен, или мы ему должны пожать руку и сказать: ты хороший парень или там хороший руководитель. Обов'язково.
Тепер дві малих архітектурних форми, які були раніше заключені договори і стояли на території площадки, яка належала торговому центру, він одноосібно виніс їх за територію Цих і поставив на земельну ділянку, яка належить міській раді, без будь-яких договорів, без будь-яких основань, без будь-нічого він одноосібно їх поставив туди і одноосібно з них бере плату не в міську раду напрямую, а плату в торговий центр. Міліція виявить ті чи інші, але то буде довгий промежуток часу, то не буде сьогодні-завтра. Олег завтра чи сьогодні приступає до своїх обов'язків, і він точно так само далі буде працювати.
Анатолій Волковецький вважає, що винна в усьому система, тому й запропонував скласти план створення публічного акціонерного товариства.
Я хотів вашу звернути увагу на ті речі, які проходять і відбуваються, і те, що ми сьогодні обговорюємо про торговий центр. А якщо ми трошки вернутися назад, то ми пригадаємо, як працювала тимчасова комісія по Лазарчуку. А система то не змінилася. Щоб не змінити ту систему, яка на сьогоднішній день існує в комунальних підприємствах і в торговому комунальному підприємстві «Торговий центр» в частності, хочу внести пропозицію, але з яку поставити на голосування блоком, це перетворити комунальне підприємство «Торговий центр» у публічне акціонерне товариство «Торговий центр».
Оскаржити мирову угоду готовий директор торгового центру, якщо отримає таке завдання від секретаря міської ради.
Акціонерне товариство – це приватна форма права власності. Тому робіть самі висновки, куди йде далі цей паровоз, до чого його підводять. На рахунок того, що тут було наговорено багато по виявлених, так би мовити, порушеннях, я не буду зараз тут виступати, оскільки цілих 3 години працював з комісією, на кожний їхній пункт давав аргументоване пояснення. Якщо мій керівник, який на сьогоднішній день виконує обов'язки міського голови, дасть мені завдання визнати мирову угоду недійсною, я подам такий позов в суд.
Підтримав Валерія Преподобного громадський активіст Василь Пундик. Свою боротьбу за наш край Валерій Преподобний назвав політичною і черговий раз згадав ім'я колишнього виконуючого обов'язки першого заступника міського голови Павла Скакуна, якому депутати також надали можливість виступити.
Ви кажете, дуже шкода, що «Свобода» не хоче віддати мені ці гроші. В кого мені їх забрати, скажіть? В освітян, в комунальників, в бюджетників, які за 1200 роблять місяць? Я вам хочу сказати точно, я в цих махінаціях ваших не участвував і участвувати не буду. І з бюджету гроші вам особисто, як приватному підприємцю, не віддам. По крайній мірі, поки я секретар.
Значит, смотрите, идет.
Це по-перше. А по-друге, більшості нема. Є люди. Ви можете теж приєднатися до всіх і робити спільну справу. Голосувати за свої проекти рішення. Або голосуєш за, або проти, або утримайся. Це ваше право депутата.
Скажу, как оно есть. Когда его ставленник Подал ему письмо, и он на крыльях победы, что скасовал конкурс по нашему краю, выиграл суд. Тогда суд был правильный, законный, все нормально. Когда он принес бумагу с суда, он же подал в суд. Он же подал в суд. Когда он принес бумагу с суда, что он незаконно занимает помещение торгового центра. Когда он проиграл суд 847 тысяч, он был у меня, пришел, мы с ним разговаривали: Валер, ну, ты же говоришь, что ты в суде договорился. Ну, я там не был, но там были другие. Он же сам это подтверждает, что он в суде там договаривается. Я говорю, я не знаю, как можно договариваться, решай вопрос. Поехал на Киев. Вместо 847 привез 242 или там 224.
Регламент, Павло Степанович, будь ласка.
Я извиняюсь, секундочку. Он же их сам же их и сам же добровольно их сплатил. Вопросы ко мне. Сам завел суды, сам же в судах порешал, вышел на сумму, сам же их сплатил.
Дуже довго дискутували з приводу звіту по перевірці торгового центру. Олександр Марчук пропонував рішення щодо звільнення прийняти на підставі висновків правоохоронних органів. Пропозицію депутати підтримали, але за проект рішення в цілому проголосувало лише 15 депутатів. Секретар міської ради повідомив, що наразі Олег Вознюк отримав завдання опрацювати зменшення орендної плати на зеленому ринку. Нагадав, що саме з таким проханням звернулися підприємці. За земельні питання голосували пакетом. За поданням прокурора міста Нетішина Депкорпус припинив ТОВ «Гаразд Хмельницький» право користування двома земельними ділянками, що по проспекту Незалежності та по вулиці Енергетиків. У Різному член бюджетної комісії Людмила Марченко звернулася з проханням надати інформацію про гарантійні листи, надані Нетішинрадою за останній період.